В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, а слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділося у світі. Чия кривда, чия правда і чиї ми діти.